У першому півріччі заклади охорони здоров'я здійснювали планову роботу щодо надання медичної допомоги мешканцям громади, внутрішньо переміщеним особам та військовим. За медичною допомогою амбулаторно звернулися сто п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість осіб. З них внутрішньо переміщених дві тисячі вісімсот вісім. На первинній ланці це склало п'ятдесят чотири тисячі шістсот шістдесят вісім осіб, на вторинній ланці сто одна тисяча двісті п'ятдесят вісім осіб. Обслуговано двісті дев'ять осіб пільгового населення, які отримали безкоштовні медикаменти на суму сімсот тридцять одна тисяча вісімсот сорок дев'ять гривень з міс-, за рахунок місцевого бюджету згідно програми «Доброзичлива медицина». За перше півріччя цього року по ка ен пе «Покровська клінічна лікарня» за кошти місцевого бюджету було профінансовано три заходи на суму шістсот сімнадцять тисяч гривень. Проведено досліджень на ВІЛ-інфекцію та обстеження ВІЛ-інфікованих пацієнтів на суму дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Для забезпечення двадцяти шести осіб пільгової категорії населення медикаментами виписано пільгові рецепти на суму вісімдесят три тисячі. Забезпечено п'ять осіб слуховими апаратами на суму п'ятсот чотирнадцять тисяч. десять тисяч чотириста шістдесят дев'ять осіб пройшли медогляди. Згідно комплексної програми «Доброзичлива медицина» було проведено медогляд населення, яке мешкає на територіях, що приєднались до Покровської міської ради. Всього оглянуто двісті сорок дев'ять осіб. Виявлені захворювання серцево-судинної системи тридцять осіб, опорно-рухової системи тридцять шість осіб, ендокринної системи двадцять осіб, дерматології дві особи, гінекологічної патології сорок шість осіб, лор-патології двадцять одна особа, гастроентерології сім осіб, онкології одна особа. Всього виявлено сто шістдесят три патології. Надані рекомендації щодо лікування та профілактики виявлених захворювань. Згідно плану щеплень проти керованих інфекцій, профілактичні щеплення отримали три тисячі сімсот сім осіб, що складає тридцять сім цілих чотири десятих відсотка від плану. На ковід дев'ятнадцять за півроку хворіло шістсот сімдесят одна особа. В ковідному відділенні Покровської клінічної лікарні проліковано дев'яносто чотири особи. В квітні тимчасово була призупинена робота відділення за недоцільністю, оскільки е, мало постраждалих було з тяжким перебігом захворювання, а хворі, які е, потребували стаціонарного лікування, направляються до інфекційної лікарні міста Мирноград. На гостру респіраторну вірусну інфекцію захворіло чотири тисячі сто сорок дві особи, на пневмонію двісті п'ятдесят вісім осіб. В стаціонарних умовах проліковано три тисячі сімсот вісімдесят п'ять осіб.
Проведено тисяча двісті п'ятнадцять хірургічних операцій. По Покровській КЛІЛ це тисяча двадцять три операції, по міській лікарні сто дев'яносто дві операції. За півроку народилося двісті вісімдесят три дитини. У першому півріччі сорок два мешканця громади отримали вибухове поранення. За пакетами ен ес зе у мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям у травні на базі Покровська клінічна КЛІЛ створена виїзна бригада з надання паліативної допомоги. На початку червня розпочата роботу мобільна бригада акушерсько-кардіологічної допомоги. Для її роботи в травні місяці Покровська клінічна ЛІЛ отримала медичний транспорт. За шістдесятим пакетом, це медичний огляд осіб, який організовується територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, який укладено між ен ес зе у та Покровською клінічною лікарнею з травня місяця, оглянуто шістсот п'ятдесят три особи. Подана заявка підтверджена ен ес зе у, але оплата ще не отримана. В другому півріччі двадцять третього року планується відкриття травматологічного відділення на п'ятнадцять ліжок зі штатною чисельністю медичного персоналу у кількості шістнадцять одиниць. У ка ен пе Покровська міська стоматологічна поліклініка проводиться розробка тарифів на медичні послуги. Для зручності сплати за послуги встановлено термінал. Підприємство з травня двадцять третього року працює також і у неділю. Лікувальними закладами в цьому році укладені договори з Центром первинної медико-санітарної допомоги за трьома пакетами, Покровською клінічною ЛІЛ за двадцятьма двома пакетами, Покровська міська лікарня шість пакетів, Родинська міська лікарня п'ять пакетів. Покровська та Родинські лікарні уклали договори за п'ятдесят сьомим пакетом. Це готовність та забезпечення надання медичної допомоги населенню, яке перебуває на території, де ведуться бойові дії. Покровська стоматологічна поліклініка укладений договір з Національною службою на три місяці всього, на суму сорок тисяч сто сімдесят тисяч. Далі з ен ес зе у договори не укладають зі стоматологічною службою. За цей період проведені ремонтні роботи. За власні кошти на суму сімсот вісімдесят дев'ять тисяч триста вісімнадцять гривень проведено капітальний ремонт приміщення амбулаторії номер три Центру первинної медико-санітарної допомоги. ка ен пе Покровська клінічна ЛІЛ за власні кошти проведено роботи з будівництва модульного навісу та Автотранспорту лікарні на суму двісті двадцять одна тисяча та поточний ремонт фасаду та сходів господарчого корпусу на двісті тридцять тисяч. За рахунок місцевого бюджету на суму вісімсот тисяч проведені ремонтні роботи першого та другого поверху поліклініці по вулиці Маршала Москаленка, сто шістдесят один, куди переведено працівників поліклінічного відділення Покровської лікарні. Також е, до медичних закладів закупалось медичне обладнання. За власні кошти Це Пе Ем Ес Де закупило обладнання на суму дев'яносто дев'ять тисяч сто шістдесят вісім гривень. За рахунок коштів, отриманих згідно укладених договорів з Національною службою здоров'я України, Покровська клінічна лікарня було придбано медичне обладнання для стаціонарних відділень лікарні на загальну суму два мільйони п'ятсот двадцять п'ять тисяч. Це таке обладнання, як сушильні машини, кольпоскоп, апарат електрохірургічний, безтіньова операційна лампа, медичні меблі, гінекологічне кресло, автомобіль Рено Дастер, ультрафіолетові камери, холодильні, холодильники для, та водонагрівачі для відділень лікарні. Для надання невідкладної медичної допомоги було придбано лікарські засоби, деззасоби, вироби медичного призначення, хімічні реактиви, наркотичні препарати, медичний кисень на загальну суму два мільйони чотириста дев'яносто три тисячі. Для забезпечення пацієнтів, які перебували на стаціонарному лікуванні, було придбано продукти харчування на суму п'ятсот сорок чотири тисячі. На початку року було придбано медичне обладнання до К Н П Покровська міська лікарня, яке придбано відділом охорони здоров'я за рахунок місцевого бюджету в сумі чотири мільйони вісімсот сімдесят одна гривня, та яке було передано до міської лікарні. Це Ш В Л, операційні столи, операційні безтіньові світильники, відеогастроскоп, функціональні ліжка, протипролежні матраси, монітори пацієнта, відсмоктувач електричний, дефібрилятори, термостат, ультразвукова ванна, жарові шкафи та інше. Покровська стоматологічна поліклініка проводиться робота по вдосконаленню матеріально-технічної бази, а саме з установки та підключення потужного генератора від, від загальну мережу електропостачання. Для забезпечення безперебійного водопостачання підприємства встановлено альтернативне джерело водопостачання, проведено ремонт системи відеоспостереження. Лікувальними закладами за цей період отримана велика кількість гуманітарної допомоги.
За рахунок централізованого постачання лікарських засобів на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги були сформовані пункти видачі гуманітарної допомоги для лікувальних закладів області. Передано на безоплатній основі лікарських засобів та медичних виробів за звітний період на суму п'ять мільйонів сто тринадцять тисяч. Мешканцям Покровської громади було надано медикаментів з цієї гуманітарної допомоги на суму дев'ятсот сімдесят тисяч. Отримано гуманітарну допомогу у вигляді двох дизельних генераторів потужністю двадцять кіловат, одного дизельного генератора потужністю сорок вісім кіловат, чотири дизельні генератори потужністю десять кіловат. Покровська клінічна ЛІЛ, медикаменти, вироби медичного призначення, перев'язувальні матеріали, засоби індивідуального захисту, дезінфекційні засоби, лікувальне харчування на суму чотири мільйона чотириста шість тисяч. Продукти харчування на суму двісті тридцять чотири тисячі, паливо на суму сто тридцять дев'ять тисяч, господарчі та будівельні матеріали на суму шістсот тридцять п'ять тисяч. Автомобіль «Ренальд Мастер» та автомобіль швидкої допомоги «Форд Транзит» на суму вісімсот тисяч. Медичне обладнання, генератори, монітори пацієнта, функціональні ліжка на суму п'ять мільйонів сімсот дев'яносто вісім тисяч. Покровська міська лікарня отримала медикаменти, вироби медичного призначення, продукти харчування, медичне обладнання та генератори від різних благодійних фондів. Покровська міська стоматологічна поліклініка отримала від благодійного фонду «Піклуюсь» медикаменти та вироби медичного призначення, а також отримала від Асоціації стоматологів України грошову допомогу у сумі тридцять сім тисяч сто шістдесят одна гривня для придбання медикаментів. Просвітницька робота. Спеціалістами Центру первинної медико-санітарної допомоги проведено навчання працівників ЦНАПу щодо надання екстреної та взаємодопомоги при гострих станах з використанням наглядних інструментів. Такий же захід в травні був проведений з працівниками пенсійного фонду. Проведені заняття з населенням на теми надання першочергової медичної допомоги при мінно-вибухових травмах. Проведено навчання медичного персоналу на суму сорок п'ять тисяч. По Родинській лікарні проводились бесіди з мешканцями на різні теми, випущені санбюлетні, реферати, проведено шість занять з персоналом, пройдено онлайн-курс з мінної небезпеки. Покровська міська стоматологічна клініка приймала участь у заході по наданню психологічної підтримки за темою «Як подолати стрес під час війни» від фонду Рената Ахметова. Було проведено такі курси: «Безпека під час лікування в умовах медикаментозного сну», профілактика та вирішення конфліктів з пацієнтом і багато-багато різних.
Заклади, медичні заклади забезпечені всіма необхідними ліками, засобами медичного призначення, індивідуального захисту та дезінфікуючими засобами, мають автономні джерела живлення, запаси пального, води та продуктів харчування, виконують свої обов'язки і е, ті завдання, які ставляться перед ними.